За ці тижні прізвище Дональд Трамп вам, мабуть, уже в'їлося в печінках. Він навіть виступав вчора у Конгресі. А ось як зреагували на його промову та те, що трапилося в Білому домі демократи, від яких ми очікуємо якихось дій, зараз про це поговоримо в цьому відео. Адже я зробив огляд їхньої відеовідповіді на звернення президента до Конгресу. Чим же, якими ж аргументами вони вирішили атакувати президента та його атаки на Зеленського. Адже я відкладав цей момент, я спершу хотів почути Доналда і, здається, почув більше, ніж хотів. Ця промова на 70% складалася з Доналда про Доналда, про його досягнення і про прекрасні мрії, фантазії. Результатів було кіт наплакав. І, власне, те, що заявлялося в передвиборчій кампанії, якось не трапилося. Не трапилося. Зачекайте, зажміть пояси. Ось це основний меседж. А ось відповідь від демократів буквально на 11 хвилинок, дуже скромно, дала сенаторка Elissa Slotkin. Хотів прочитати Слоткін <laughs> з Мічигана. Давайте послухаємо, що Аліса сказала у відповідь.
Service my entire life because I happened to be in New York City on 9/11 when the Twin Towers came down.
Знову ми згадали 11 вересня і вежі-близнюки, які підступно напали на нещасного терористичного літачка, що пролітав повз. Вони його спровокували, друзі. Спровокували, та? Насправді, це була спровокована атака двох веж-близнюків на той самий літак. Десь приблизно так ми маємо вибудовувати тепер історію із погляду причинно-наслідкових зв'язків Дональда Трампа.
Before the smoke cleared, I knew I wanted to make a life in national security. I was recruited by the CIA and did 3 tours in Iraq alongside the military. In between, I worked at the White House under President Bush and President Obama, two very different leaders who both believed that America is exceptional. You can find that same sense of patriotism here in Wyandotte, Michigan, where I'm speaking from tonight. It's a working class town just south of Detroit. President Trump and I both won here in November.
От навіть демократка, вона демократка, яка прослужила при двох президентах в National Security, і при Бушові, і при Обамі, все одно наголошує на американському exceptionalism, винятковості. Та не виняткові ви нічим, господи. Ви такі ж самі допускаєте помилки, інколи ще більші. І ваш президент на цій винятковості тільки паразитує.
It might not seem like it, but plenty of places like this
Винятковість – це не вроджена здатність чи якийсь особливий ген, розумієте? Ви не уберменші і не арійська раса, ви нічим не виняткові. Ваша винятковість залежить від ваших дій тут і зараз. І вибачте, зараз американці виглядають як тотальні чмошники, які примушують країну, на яку напали, країну-жертву, повзати на колінах і принижуватися, випрошуючи зброю для свого виживання.
Прикриваючись це метафорою порожнього гаманця, бо taxpayers' money, перепрошую, вони спершу роздягли цю країну, відібрали у неї ядерну зброю, а тепер примушують її принижуватися. Ви не виняткові, американці. У вас немає нічого виняткового тут і зараз. Ваші дії говорять про те, що ви злочинна посередність, ви посередні сіра маса, яка не здатна протистояти своєму відверто збожеволілому диктатору, якого ви досі вважаєте президентом. А він мислить себе просто як король, якому не писані закони. Вибачте, але він з вашою конституцією робить рівно те саме, що робив і Стормі Деніелс в тому самому готелі, за який пізніше платив із вашого виборного фонду. І ви проковтнули це так само глибоко, як ковтали інші його шанувальниці. І не тільки.
Still exist across the United States. Places where people believe that if you work hard and play by the rules, you should do well and your kids should do better. It reminds me of how I grew up. My dad was a lifelong Republican, my mom a lifelong Democrat. But it was never a big deal because we had shared values that were bigger than any one party. We just went through another fraught election season. Americans made it clear that prices are too high and that the government needs to be more responsive to their needs. America wants change, but there's a responsible way to make change and a reckless way. And we can make that change without forgetting who we are as a country and as a democracy. So that's what I'm going to lay out tonight.
Панянка у нас виросла в змішаній сім'ї, де тато був республіканцем, мама демократкою, яка різниця, але їх об'єднували спільні цінності, і нам потрібні зміни, але є ціннісні зміни, і є правильні принципові зміни, а є безпринципні зміни, які зараз влаштував тут Дональд Трамп, підриваючи демократію. І далі вся теза буде про те, що Дональд Трамп загроза нашої демократії. Але демократія – це не те, що можуть відчути американці, поки вони не втратять її. Поки ти не зануриш людей у тотальний безлад, у тотальну диктатуру, вони не розуміють, що таке свобода і що таке демократія. Це якась абстракція. Так як Баумейстер сидить, розумієте, для нього свобода – це абстракція. Для Баумейстера сидіти і займатися софістикою із Німеччини – це абстракція. Узкоговорящий черкащанин не здатен зрозуміти своїх співвітчизників, які проживають війну і для яких свобода – це питання життя і смерті тут і зараз. Я ненавиджу демократів за те, що вони говорять порожніми фразами. Ви до кого звертаєтеся? До студентів із коледжа, які Шиллера читають, чи Лока зараз? Чи до громадян, вибачте, які мислять категоріями цін на яйця і продуктовим кошиком. От в них там в мізках продуктовий кошик замість демократії вашої свободи.
Because whether you're from Wyandotte or Wichita, most Americans share three core beliefs: that the middle class is the engine of our country, that strong national security protects us from harm, and that our democracy, no matter how messy, is unparalleled and worth fighting for.
Окей, вона оголосила три великі стовпи, значить, середній клас наше все, наша national security, національна безпека наше все, і демократія. Розжовуйте, будь ласка, що таке демократія. Люди не знають.
Let's start with the economy.
Michigan literally invented the middle class, the revolutionary idea that you could work at an auto plant and afford the car you were building. That's the American dream. And in order to expand and protect the middle class, we have to do a few basic things. We need to bring down the price of things we spend the most money on: groceries, housing, healthcare. We need to make more things in America with good-paying union jobs and bring our supply chains back home from places like China. We need to give American businesses the certainty they need to invest and create the jobs of the future. And we need a tax system that's fair for people who don't happen to make $1 billion. Look, the president talked a big game on the economy, but it's always important to read the fine print. So, do his plans actually help Americans get ahead? Not even close. President Trump is trying to deliver an unprecedented giveaway to his billionaire friends. He's on the hunt to find trillions of dollars to pass along to the wealthiest in America. And to do that, he's going to make you pay in every part of your life. Grocery and home prices are going up, not down, and he hasn't laid out a credible plan to deal with either of those. His tariffs on allies like Canada will raise prices on energy, lumber, and cars, and start a trade war that will hurt manufacturing and farmers. Your premiums and prescriptions will cost more because the math on his proposals doesn't work without going after your health care. Meanwhile, for those keeping score, the national debt is going up, not down. And if he's not careful, he could walk us right into a recession. And one more
Ну, окей, вона тут підводить усе до ідеї рецесії, і дійсно дані, які я аналізував ще до цього вечора, до цього огляду, дійсно показують, що є статистика, яка підводить нас до потенційної рецесії. Це ще не прямі вказівки, що ось вже рецесія почалася, але є сповільнення виробництва, є сповільнення купівельної спроможності, ціни ростуть, інфляція поки що не там, де ми її хотіли бачити. Mortgages у нас, іпотека ростуть, ціни на житло ростуть, на автомобілі ростуть, при цьому production capacities скорочуються на ті самі автомобілі. Так, це все свідчить про те, що, шановні, ви будете платити за оці вологі мрії Трампа і за те, що він замість зміцнювати середнього класу зараз вкладає кошти у вищий клас, у мільйонерів і мільярдерів, які його привели до влади. І це так, він для них там шалені tax cuts зробив.
thing. In order to pay for his plan, he could very well come after your retirement, the Social Security, Medicare, and VA benefits you worked your whole life to earn. The president claims he won't, but Elon Musk just called Social Security the biggest Ponzi scheme of all time. While we're on the subject of Elon
Слухайте, що ж ви хотіли? Social Security, як така, вона просто буде знищена, демонтована, вона не потрібна, бо вона надто бюрократична. Ось ви жалієтеся, бачите, вас не влаштовує українська державна система охорони здоров'я. Ой, вона не така, та-та-та. Так, не проблема. З'являться ті, які прийдуть, як Ілон Маск, і скажуть: ми вимагаємо найвищої якості медичного обслуговування, бо українці гідні якісного обслуговування. Та, і тому нам потрібно демонтувати усю цю систему охорони здоров'я, а замість неї створити, ну, наприклад, приватні заклади із приватними абсолютно страховками медичними. Ну, ви ж хотіли найліпшої якості, будь ласка. Ну, а далі це вже ваша проблема. Якщо ви не витягуєте на приватну медстраховку, значить, ви просто лінивий, неталановитий, неблагословений, не знаю, там, з вами щось не так.
От, власне, лібертаріанство такого штибу до цього веде в кінці кінців. Ви втрачаєте будь-яку social security, соціальні гарантії від держави на якомусь хоча б елементарному рівні, і залишаєтеся сам на сам із вашими хворобами, якими з віком стає лише більше. І коли ви перестаєте бути активним робочим ресурсом для держави, ну все, вас можна списувати на звалку. Якщо Америка хоче такого, і вона голосувала, ну вони за це не голосували, вони голосували за прекрасне майбутнє і прекрасну картинку. Але цю картинку потрібно показувати, причому розламувати не тому, що це я така погана тьотя вам прийшла тут розказала і зламала вашу мрію. Ні, це ось цей козел, який від початку так конструював цю картинку, що вона програшна спочатку була.
Musk? Is there anyone in America who is comfortable with him and his gang of 20-year-olds using their own computer servers to poke through your tax returns, your health information, and your bank accounts? No oversight, no protections against cyber attack, no guardrails on what they do with your private data. We need a more efficient government. You want to cut waste? I'll help you do it. But change doesn't need to be chaotic or make us less safe.
І це було позиція, що хочете змін, окей, ці зміни будуть, але вони мають бути адекватними, отакими, такими. Але далі вам потрібно не критикувати, а показувати, що натомість мало бути зроблене. Демократи, вибачте, просиділи 6 тижнів і не зробили цієї роботи. Вони не показали, що могло б бути зроблене ліпше. Натомість вони жахалися тому, що, боже, виявляється, якісь молодчики, яких найняв там чи десь знайшов Ілон Маск, вони із власних серверів і своїх комп'ютерів, вдумайтеся, отримали доступ до мільйонів приватних даних американських громадян і до секретних баз даних, аби, типу, займатися government efficiency, ефективністю роботи уряду. Ви уявляєте, що це відбувається? Ну, це, уявіть, що це буде просто якась приватна структура, да, якій Зеленський зараз віддасть доступ до усіх ваших персональних даних без будь-якого контролю, без будь-яких законодавчих повноважень, от просто своїм розпорядженням, своїм указом. І ця структура отримає зараз можливість мати будь-які ваші дані і використовувати в будь-яких цілях, в принципі. Геніально. Я не знаю, як це могло трапитися в країні, яка має таку довгу історію демократії. Це провал, товариші, це просто тотальний зашквар. Америка... Вибачте, але я не можу більше ніколи Америку наводити як приклад якоїсь демократії.
The mindless firing of people who work to protect our nuclear weapons, keep our planes from crashing, and conduct the research that finds the cure for cancer, only to rehire them 2 days later?
Це треш.
No CEO in America could do that without being summarily fired. Okay, so we talked about economic security.
Це правда.
How about national security?
Ілон Маск позвільняв велику кількість стратегічних працівників державних служб тільки тому, що в їхньому проєкті 2025 насправді є наступна стадія, про яку ви ще не знаєте, якщо не читали цей проєкт.
Let's start with the
Але після ось цих масових звільнень на державних підприємствах, де були неполітичні посади, вони будуть оголошувати нові конкурси і вже туди будуть набирати працівників за своєю фільтрацією ідеологічною, політичною, аби вони узгоджувалися із планом, аджендою і цінностями президента. Ну, комуністична партія. Вони будують, по суті, з Америки комуністичну партію, тільки це буде партія Трампа. Так от, під час цих звільнень вони зрозуміли, до них дійшло, навіть до їхнього мозку дирявого дійшло, що на деяких підприємствах, таких як ядерна енергетика, наприклад, дослідження і центри лабораторії їхні американські з онкології, не можна звільняти цих працівників, бо ти не знайдеш цих вузькопрофільних спеціалістів, навіть лояльних до тебе, до твоєї тупої дупи замість голови, не знайдеш. І тому буквально через день, через два їх повернули на службу, коли усвідомили усю тупість своїх дій. Це мені нагадує Дональда Трампа, який спустив величезне водосховище над Каліфорнією. Типу, щоб загасити пожежу. В результаті цей довбень, вдумайтеся, на кінці зими спускає цю воду, вода проноситься повз ці пожежі за 100 кілометрів, вона навіть не близько там, вона взагалі нічого не допомогла в гасінні пожеж. І тепер на це літо, шановні, усі, хто проживають в Каліфорнії, фермери, залишилися без ресурсу води для орошення своїх полів. Давайте вип'ємо за фермерів, яких любить Дональд Трамп. Бо перед тим, як приймати хоча б якісь рішення, навіть якого кольору труси тобі одягти, потрібно ввімкнути мозок. А тим більше, коли тобі в руки віддані ключі від усіх дверей величезної федеральної машини, яка називається Сполучені Штати Америки.
Border. As someone who spent my whole career protecting our homeland, every country deserves to know who and what is coming across its border, period. Democrats and Republicans should all be for that. But securing the border without actually fixing our broken immigration system is dealing with the symptom and not the disease. America is a nation of immigrants. We need a functional system key to the needs of our economy that allows vetted people to come and work here legally. So I look forward to the president's plan on that. Because here's the thing. Today's world is deeply interconnected. Migration, cyber threats, AI, environmental destruction, terrorism. One nation cannot face these issues alone. We need friends in all corners, and our safety depends on it. President Trump loves to say peace through strength. That's actually a line he stole from Ronald Reagan. But let me tell you, after the spectacle that just took place in the Oval Office last week, Reagan must be rolling in his grave.
Ну, тут підтримую повністю.
We
Вона говорить, що Рейган мав би перевернутися в могилі, якби він побачив той spectacle, те видовище, яке Дональд Трамп влаштував в Білому домі із Володимиром Зеленським. Маю на увазі, вона не промовляє тут Володимир Зеленський поки що.
all want an end to the war in Ukraine. But Reagan understood that true strength required America to combine our military and economic might with moral clarity.
Вона говорить, що Рейган, на відміну від Трампа, розумів, що нам для домінування, для підтримки своїх партнерів, для виграшу, для того, щоб Америка була сильною, потрібно поєднувати військову та економічну потугу із моральною чіткістю, clarity, moral clarity. Угу.
And that scene in the Oval Office wasn't just a bad episode of reality TV.
It summed up Trump's whole approach to the world.
Але ось та карколомна сцена, яку ми побачили в Білому домі, вона говорить, не просто була епізодом дуже хрінового телебачення. Вона підсумовує увесь підхід Сполучених Штатів в обличчі Дональда Трампа до міжнародної політики, до світу. Та, я вам говорив, світ поділяється в трампових мізках на вокістів, тобто оцей продажний ліберальний захід, і традиціоналістів, з якими Трамп хоче дружити. Тому ізраїльський Бібі якраз в фаворі. Тому диктатори Сходу зараз отримують найліпші позиції, і вони мають чудові перспективи розповсюджувати свій вплив на підривання демократії в Європі, наприклад.
He believes in cozying up to dictators like Vladimir Putin and kicking our friends like the Canadians in the teeth.
Тут вона зіштовхує трампівське заколисування Путіна із агресивною політикою щодо одного з найліпших друзів Канади.
He sees American leadership as merely a series of real estate transactions. As a Cold War kid, I'm thankful it was Reagan and not Trump in office in the 1980s. Trump would have lost us the Cold War.
Ну, та, для Трампа це просто бізнес, просто бізнес, шановні. І нічого, nothing personal, just business. Але як тільки справа стосується домашніх справ, то о, патріотизм, та, make America great again. Ну, якщо це просто транзакція бізнесова, і якщо ви не здатні побачити, що таке національна економіка і чому ідеї, патріотизм та цінності дорівнюють фінансовому благополуччю і дорівнюють генеруванню профіту, то, будь ласка, зануртеся в це якраз 20 століття, навіть ще раніше 19 століття. Подивіться на батьків-засновників ідеї національної економіки, яку Дональд Трамп своїми тарифами хоче сповідувати і ввести в Сполучених Штатах. Тарифи абсолютно не є економічною розкладкою. Тарифи не мотивуються суто економічними факторами. Вони мотивовані ідеологією завжди, стратегічним плануванням, національними інтересами і так далі. Але коли Дональд Трамп починає вести зовнішню політику, то там це повний ігнор. Є просто холодний розрахунок фінансовий. Агов, шановні, так не будується. Ти блокуєш USAID зараз, бо тобі здається, що це кепське витрачання коштів, а тим часом Китай перехоплює ці порожні прогалини, які залишилися. Тому що для Китаю це не витрачання коштів, це кмітлива інвестиція, яка йому повернеться сторицею в його економіку.
Donald Trump's actions suggest that in his heart, he doesn't believe we're an exceptional nation. He clearly doesn't think we should lead the world. Look, America is not perfect, but I stand with the majority of Americans who believe we are still exceptional, unparalleled.
Ну, я не підтримую цю ідею, те, що ви unparalleled і що ви там exceptional. Це такий, знаєте, латентний фашизм.
Доведіть своїми діями, що ви exceptional. Exceptionalism, з ним не народжується, він культивується своїми діями тут і зараз. І його так само дуже легко втратити. Так само, як демократію, свободу чи будь-що. Немає вроджених якихось глибинних якостей. Ви можете там кликати до них, пробуджувати їх собі скільки завгодно. Але якщо ви не почнете конвертувати... Але пам'ятаєте Жана Поля Сартра? Спершу буття, потім... Спершу буття, екзистенція, потім сутність. А американці починають із сутності. О, ми exceptional. Ні, шановні, ми подивимось на ваші дії і потім вирішимо, ви exceptional чи ви mediocre. Причому ви maliciously mediocre. Ви ще й злочинно посередні, тому що ваша посередність приводить до злочинності. Посередність і банальність зла, яка прекрасна комбінація. Зло, воно лише у фільмах з'являється з потаємної темної гори, як око Саурона. Насправді, в більшості випадків це банальні примітивні люди, які своїми банальними діями посилюють і генерують зло.
And I would rather have American leadership over Chinese or Russian leadership any day of the week. Because for generations, America has offered something better. Our security and our prosperity, yes. But
Доведіть, що ви можете робити щось ліпше. Я не впевнений. От чесно, після цього неадеквату, який я побачив 6 тижнів підряд від вашого президента рижого, я абсолютно не впевнений, що цей рудий стариган нам може запропонувати щось ліпше, чого не може запропонувати, наприклад, комуністичний Китай. Я не знав, що я скажу ці слова коли-небудь в своєму житті, тому що, вибачте, я і Китай, і тим більше комуністичний, це як небо і земля, ми дуже далеко одне від одного. Але після такого неадеквату, коли ти оглядаєшся назад на ось ці тижні найближчі, у мене запитання. Американці, поясніть мені, будь ласка, чому, з яких причин Європа, маючи ось таку тотальну дупу з вашим президентом, має далі залишатися в дружніх стосунках з вами, а не будувати економічні взаємини із Китаєм? Чому? Поясніть мені. Чим ви таким ліпші? Exceptional.
our democracy, our very system of government, has been the aspiration of the world. And right now,
Ні. Ні, вибачте, ваша democracy, ваш system of government уже давним-давно перестали бути якимось зразком і моделлю для наслідування. Ви приклад того, як можна втратити democracy. Ви приклад того, що трапляється, коли до влади доходять ось такі тупорилі популісти.
it's at risk. It's at risk when the president decides you can pick and choose what rules
Та ні, це не риск, це вже у вас вже на порозі, у вас вже... <laughs> The shit happened! А ви про нього говорите ще досі в майбутньому часі.
Rules you want to follow, when he ignores court orders and the Constitution itself, or when elected leaders stand by and just let it happen. But it's also at risk when the president pits Americans against each other, when he demonizes those who are different and tells certain people they shouldn't be included. Because America is not just a patch of land between two oceans. We are more than that. Generations have fought and died to secure the fundamental rights that define us. Those rights and the fight for them make us who we are. We're a nation of strivers, risk takers, innovators, and we are never satisfied. That is America's superpower. And look, I've lived and worked in many countries. I've seen democracies flicker out. I've seen what life is like when a government is rigged. You can't open a business without paying off a corrupt official. You can't criticize the guys in charge without getting a knock at the door in the middle of the night. So as much as we need to make our government more responsive to our lives today, don't for one moment fool yourself that democracy isn't precious and worth saving. But how do we actually do that? I know a lot of you have been asking that question.
І ось останніх скільки хвилин?
First,
Останніх 3 хвилини свого 10-хвилинного ролика пані присвятила тому, що ж нам робити далі. <laughs> Ні, я думаю, що ось цю всю тираду можна було скоротити, а власне перейти до активних дій і планів.
one
Демократи мають пропонувати свою повістку, а не просто пасивно реагувати. Вони не записувачі реакції на ютубчику. Цю роботу залиште для нас. Ви займіться своєю повісткою, аби ми подивились на її адекватність, аби американці могли до неї пристати, вийти на протести і примусити Трампа робити те, що їм потрібно.
moment fool yourself that democracy isn't precious and worth saving. But how do we actually do that? I know a lot of you have been asking that question. First, don't tune out. It's easy to be exhausted, but America needs you now more than ever. If previous generations had not fought for this democracy, where would we be today?
О, наші бусинки втомилися, сніжинки втомилися боротися за демократію.
Second, hold
А що ж таке трапилося з вами, американчики? Чому ви втомилися? Чому ви втомилися? От українці не втомилися, вони третій рік живуть під бомбами російськими. Не втомили, а американці втомилися. Не втомлюйтесь, американчики, ми вас віримо, давайте ми свій гумконвой вишлемо з України вам, приїжджайте в Україну, надихнетеся, як боротися за свободу. Ви усвідомите там усю цінність демократії. М?
your elected officials, including me, accountable. Watch how they're voting. Go to town halls and demand they take action. That's as American as apple pie. Third, organize. Pick just
Ні, це ти говориш, шановна, їм, що робити їм, а що робите ви як демократи? Створюйте для них можливості для протесту. Ніхто не буде слідкувати за вашими голосуваннями там у штатних органах. Ви маєте йти до народу і створювати цей рух.
one issue you're passionate about and engage. And doom scrolling doesn't count. Join a group that cares about your issue and act. And if you can't find one, start one. Some of the most important movements in our history have come from the bottom up. In closing, we all know that our country is going through something right now. We're not sure what the next day is going to hold, let alone the next decade. But this isn't the first time we've experienced significant and tumultuous change as a country. I'm a student of history, and we've gone through periods of political instability before. And ultimately, we've chosen to keep changing this country for the better.
Поки що це все беззубо і не конкретно. Ну, створюйте ініціативи, не Перестаньте думскролити ваші гаджети і давайте якийсь рух. Ні, шановні, ви маєте запропонувати конкретну пропозицію. Ось, в нас іде зараз конституційна криза, у нас зараз президент за крок до диктаторства, ми маємо зупинити його. Ми можемо робити ось це, ось це і ось це. Ви можете відстоювати свої права ось так, ось так.
But every single time, we've only gotten through those moments because of two things: engaged citizens and principled leaders.
Люди, конкретика.
Engaged citizens who do a little bit more than they're used to doing to fight for the things that they care about, and principled leaders who are ready to receive the ball and do something about it.
Ну окей, нам потрібні активні громадяни і відповідальні принципові лідери. Скажімо, ми пробудемо цих громадян, ми нарешті їх мобілізуємо. І, до речі, друзі, закликаю вас, своїх друзів, американців, налаштовувати на те, щоб... Я навіть не знаю, от ви спілкуєтеся зі своїми друзями-американцями, напишіть в коментарях, як вам чи вдається їм пояснити, що багато із того, що ми спостерігаємо в Сполучених Штатах, насправді у нас траплялося в найгірші моменти нашої історії незалежності. Згадайте Януковича. І ці тренди, і усі <laughs> сигнальчики, вони у нас були, ми крізь це проходили також. Ми, звісно, молода демократія, куди нам братися до великих Сполучених Штатів, але, здається, зараз вони наступають на такі очевидні для нас граблі, на які навіть ми б уже не наступили.
So thank you tonight for caring about your country. Just by watching, you qualify as engaged citizens. And I promise that I and my fellow Democrats will do everything in our power to be the principled leaders that you deserve. Good night,
Ага, і ось вона себе проголошує тим самим принциповим лідером, лідеркою, перепрошую, яка поведе народ вперед. Ні. Якщо ти принциповий лідер, то ти оголошуєш свої принципи, і ти даєш далі нам конкретний план дій або адженду, або створюєш для нас можливості іти і тебе підтримувати в змістовий спосіб. Не просто типу, о, давайте, типу, прапорці почепимо. Ні, нам потрібний рух, дія, протест. Збирайте підписи, влаштовуйте референдуми, що завгодно.
everyone.
Ну, окей, це було принаймні щиро, максимально просто, інформативно, але якось мені не вистачило конкретики. Демократам завжди бракує, знаєте, ось дещо спущеного, зниженого рівня комунікації з аудиторією, аби говорити мовою аудиторії на конкретних болючих прикладах із конкретними апеляціями до того, що цікавить людей. Вона мала на увазі це все, але просто за порожніми фразами це не зчитується звичайними американцями, яким потрібно там забігти в супермаркет, закупитися на тиждень, побігти і думати, як сплатити там іпотеку чергову і жити як білка в колесі. Хто з американців реально подивиться це відео? Ні, ти маєш зачепити їх тим, що їм болить, і дати їм сценарій, що робити далі. Або принаймні почати думати, як це змінити, і чому це в дідька трапляється, і чому так має бути. Ну, ось якось так, друзі. Пишіть ваші коментарі, чи вразила вас конгресвумен від демократів, ну і чи очікуєте ви якихось реальних протестів і дій від американців.